Всім вітання, ми з України. Дівчатка, сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео. Це відео більш для моєї подружки з каналу Не строгая свекровь для Ірочки, тому що в коментарях я дещо їй написала, вона сказала, то зніми, покажи нам. І хочу розповісти, що Ірочка, вона дуже любить квіти, у неї було багато дуже орхідей, але я так розумію, із-за цієї війни Ірочці довелося покинути своє, свій будинок, своє місце проживання, і квіточки деякі загинули. І, знаєте, Ірочка вирішила, що вона дасть шанс на життя для тих квіточок, які вже вважають, що вони зовсім загинули, знаєте, яких вже просто викидають. Але, дівчатка, дивує мене те, що квітка гарна, орхідея, але перецвівша коштує від вісімдесяти шістдесяти гривень, а така квітка, яка вже не має дійсно шанс на життя, чомусь у них кошт, ну, в тому магазині, де вони придбали цю квітку, коштує сто двадцять п'ять гривень. Дівчата, ну це люди, які не розуміють в квітях, ні, в квітках нічого, їм лише би заробити кошти, тому що ну, не може в такому вигляді квітка стоїти такі шалені гроші. І це у них вважається зі, зі е, знижкою. Але Ірочка, вона ще, знаєте, дуже полюбляє квіти, і вона вірить в те, що все в неї вийде, і ми віримо в неї. І вона їх продовжує, знаєте, доглядати, вихожувати. І ви знаєте, ці квіти будуть, хай це буде сама найпростіша квітка, самою найпростішою квіткою, якийсь най, такий, знаєте, найпростіший колір, але вона буде сама найкраща, тому що, знаєте, вона викохана тобою. Ну, це заходьте на канал до Іри, і там ви побачите багато цікавого, побачите, як Іра доглядає, що вона робить. А я хочу показати, тому що я розповіла, що в мене була орха, ось дивіться, орхідейка. Це мені подарувала її кума, це сама найперша орхідейка моя, яку кумася мені подарувала, бо вона багато подарувала потім. І вона скинула листочки. Це було десь приблизно два місяці назад. Ну, я думаю, таке гарне коріння, хай собі стоїть. Я його і поливала собі просто, і воно стояло. І подивіться, що з часом з'явилося у нас на орхідеї. Ось таке. Я думаю, що це дітка, але я не впевнена. От зараз нам Ірочка і розкаже, що ж це таке. Ось така у мене квіточка. Бачите, тут є гарні коріння. А поки всім до зустрічі. Заходьте до Ірини на канал. Миру, перемоги і всього найкращого.